Мікс спортивного одягу, вага 20 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Перший сорт. Почнемо ми з ось такої класної зіповочки жіночої. Вона йде сіренька, маленька, від розмір 12. Думала від Примарку, але то не то. Наступна у нас буде ось така зіповка. Флісова, до речі, розмір XS. Наступні будуть спортивні штанішки чоловічі. Розмір Елічка. Так, далі ще одні спортивки. Розмір 2XL. А що я хотіла штанку показати, довжину. Кишеньки. Так, наступна у нас буде ось така зіповочка темно-синенька. Розмір Елічка. Наступні штанішки в кольорі хаки. Ось такі цікаві. Дуже красиво оформлена штанка. Розмір у нас буде L. Наступний у нас буде світшотик. Ось такий пудровий. Далі флісочка. Дуже-дуже тепла. Майже як флісова курточка рахується. Вона дуже красива, тепла. У розмірі L. Наступні у нас будуть салатові. Ось такі штанішки. Так, кофтинка чоловіча. Ось така. Розмір у нас 2XL. Ще одні лосінки з ось такою широкою резиночкою. Так, ще одні спортивки. Вони йдуть як спортивки, але типу під брючні штани. Маленький розмір, есочка. Наступний буде ось такий худак. Чоловічий, просто красивезний. Розмір у нас 4XL. Далі. Ось такі спортивки. Просто гляньте, які вони прикольні. З дракончиками, прямо як в мене. Гляньте. Ну це ж красота. Далі в нас будуть такі штанішки. Такі прикольні. З такою подвійною резиночкою. Так. Сіренькі маленькі на флісі. Розмір 35. Так, малинова зіповочка. Ось така цікава. Та ось така сіренька кофтинка. Далі. Далі, далі. Малесенька зіповка сіренька.
Чоловіча кофтинка в кольорі хаки. Ні, чого чоловіча? Жіноча. Розмір елічка. Ось така зіповка від Phil. Розмір XL. Щось рубчик тягнеться. А тягнеться в нас ось такий світер чоловічий. Наступні будуть штанішки. Та ось така зіповка. Розмір Adidas, розмір S. Але я так розумію, тут проблеми з замочком. Ну, точніше, проблема його відсутності. Але це взагалі дрібниця. Наступна у нас буде ось така кофтинка жіноча. Ой, який прикольний худі. Просто гляньте, ну просто красивезний насправді. Наступні у нас будуть світшотик на флісі. Та ще будуть ось такі чоловічі спортивки. Я вам показала більшу частину наповнення лотику, ось скільки ще всього залишається, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте цей крутезний лотик. Він мені, до речі, дуже сподобався, круті речі.